Привіт, мене звати Дар'я, і сьогодні я хочу поділитися з вами книгами, які я читала в грудні. А це книга, яку я в буквальному сенсі читала до ранку і після того взагалі не змогла заснути. Книга, яку я читала півмісяця, оскільки мені вона настільки подобала, що мені просто не хотілося її дочитувати. Книга, від якої мені було фізично боляче і гидко. Книга, дуже популярна книга, на початку якої я просто пищала від захвату, а під кінець ледве її дочитувала. І доволі така старенька книга, дві третини якої я ледве читала через те, що вона доволі таки нудна, а під кінець проковтнула її у новорічну ніч. І якщо вам цікаво, то лишайтеся зі мною. І давайте розпочнемо з книги, яка не залишила по собі майже ніяких вражень. Можливо, тому що я досі не розумію, навіщо я придбала собі цю книгу. І це ой, копірайтинг від Вікторії Смереки. Це такий посібник для копірайтерів-початківців. І ця книга підійде тим, хто має магазин на Інстаграмі, чи продає свої послуги через Інстаграм. Більша частина цієї книги це поради для тих, кому треба писати пости на Інстаграм або робити буклети, або робити такі рекламні тексти. І ця книга, скоріше за все, буде помічною тим, кому дійсно доволі часто доводиться писати пости, але вони не знають, звідки брати ідеї і про що ще можна писати. Що мені не в цій книзі, це оформлення. У неї отакий білосніжно-білий папір, і взагалі вона оформлена більше як реферат чи курсова робота, а не книга. Структура цієї книги дозволяє зробити їй якесь таке цікаве оформлення з типу зі кольоровими вставками, з нотатками, написаними від руки, типу щось приклеєне скотчем. І тоді з книгою було б цікаво взаємодіяти, навіть попри те, що інформація мені, в принципі, не дуже в ній потрібна. Але я розумію, що книга тоді була б набагато Е, Тому, якщо ви пишете тексти, пости як копірайтер, то ця книга може вам знадобитись. А так, я поставила її трієчку, але я не є цільовою аудиторією цієї книги. Наступну книгу я вже згадувала у топ 10 мого прочитаного року. Тому, якщо ви дивились, то ви, мабуть, знаєте, що це за велике епічне фентезі, яке я читала півмісяця. І це шлях королів. Це перша книга Брендана Сандерсена, з якою я познайомилась. І я просто в захваті і дуже шкодую, що не зробила цього раніше, бо в нього там стільки книг, і він дуже активно їх пише. То щоб наздогнати самого автора, мені доведеться дуже активно читати. Ця книга має більше тисячі сторінок, і в неї таке дуже красиве оформлення там. Ілюстрації всередині кольорові. Я, я читала її в електронці, але тепер дуже хочу її собі в папері. І вже є друга частина, яка до мене їде, і незабаром має вийти третя-четверта. Щось мені так здається, але я ніде не бачу офіційних анонсів. Мене це трошки лякає. Про що книга? Оскільки я згадувала вже цю книгу, мабуть, навіть не в одному відео, то я дуже коротенько розкажу про що вона. Тут дуже складна світобудова, багато деталей, багато персонажів. Ну не так багато до речі, менше ніж у грі престолів. Але що мені сподобалось, що тут дуже низький поріг входу і е, легко призвичаєтесь до нових імен, назв, подробиць про ці землі, королівства, як там все влаштовано. І інформація подається дуже дозовано. То ти в ній не губишся. А навпаки, з героями починаєш розуміти, як цей світ влаштований. Дуже мені сподобалися герої. Наскільки гарно автор пропрацьовує своїх персонажів, як цікаво відбувається. Ріст і розвиток цих героїв. І взагалі я не могла передбачити жодного сюжетного повороту. Для мене кожна нова подія була Фух. дуже крута книга, дуже рекомендую. Наступна книжка, це книжка, яку я також читала більше двох тижнів, але тому що вона мені була дуже, дуже нудною. А останні 100 чи 150 сторінок я дочитувала мало не в новорічну ніч. Оскільки мене так захопила кінцівка, це The Rainmaker Джона Грішима. Це доволі така старенька книжечка, яка була випущена, здається, у 90-х, і вона називалася Plain Book». Тобто та книга, яку береш з собою на літак і читаєш впродовж польоту. Не знаю, я б точно за один політ навіть дуже довгий її б не прочитала, навіть якщо в мене не було нічого собою. Бо перші дві третини книг ну, доволі нудні. А от остання це вже сама справа в суді. І от там починається дуже, там це дуже динамічно і цікаво. Але до цього мені, по-перше, про що ця книжка? Це книга про молодого адвоката, руді. Щось там, який тільки ну, випустився зі школи адвокатів. Йому треба здати цей екзамен на адвоката, і він шукає роботу, в нього абсолютно немає грошей, він отримує. Випадковим чином отримує справу, яка е, може в майбутньому принести мільйони доларів. Але він взагалі не має ніякого досвіду введення справи в суді, е, тому він дуже нервує. І е, е, книга про те, як все підводиться до цієї справи. Якщо вам цікава тема судів, адвокатів, як е, е, Якщо ви читали книгу Американська трагедія Теодора Драйсера, і вона вам сподобалась, то та книга також сподобається. Але вона таки дуже суха, я б сказала, і манера оповіді мені не дуже сподобалася, оскільки вона трохи така рвана. Тобто проходить цілий день, нам нічого про це не описується, і потім герой каже, що «ну, ту проблему я вирішив, так, оцю так. Я не дуже зрозуміла, навіщо робити оці от перерви, чому не можна лінійно вести оповідь. І не емоційна, беземоційно взагалі. Е, там помирає один хлопець, він сидить на його ліжку і каже, я помщуся до тебе. І, в принципі, все, емоцій в тих книжці майже немає. Він закохується в дівчину, але ну, сухий текст, ви розумієте, що якщо там, він закохався в дівчину, правда? ну Це ж так не працює. Тому в книзі загалом я, я хотіла ставити трійку, але кінцівка мене дуже підкупила, тому я поставила їй четвірку. Але загалом це десь 3,5. Книга, від якої мені було фізично гидко і трохи боляче, це Friends Lovers and The Big Terrible Thing мемуари Меттю Перрі. Я була готова до того, що буде в цій книзі, але я не була готова до концентрації цього. Я чула багато відгуків, що е, люди рекомендують не читати цю книгу, якщо е, вам дуже подобається Чен Чендлер Бінг з серіалу. Друзі, це може зруйнувати е, враження про цього персонажа, але. Ну, ми ж розуміємо, що актори це не те саме, що персонажі, яких вони грають. Ці мамуари написані людиною, яка дуже багато страждала. Він майже завжди був залежний, чи то від певних пігулок, наркотиків, алкоголю. І це сповідь людини, яка все життя ходила на грані, була на межі своїх можливостей і абсолютно зруйнувала своє здоров'я, своє життя, стосунки з оточуючими людьми. І він у книзі, так, оцю свою залежність він ніби відокремлює від себе і показує це The Big Terrible Thing, велика халепа українською. Але ну, мені це не сподобалося, оскільки він ніби перекладає відповідальність себе на, от, на залежність, на хворобу, на що ще. І на початку книг я йому сильно співчувала. От мені за нього було боляче. Але чим далі і далі, я розуміла, це не просто залежність, чи не просто якась хвороба. Це його характер у більшості випадків, тому, як він поводився з жінками, з людьми навколо себе. Це не лише залежність. І тому я не можу рекомендувати цю книгу прям всім. Якщо вам дуже подобається цей актор і ви хочете знати про нього більше, розуміючи, яке в нього було життя, то звичайно. Але просто як для фаната друзів, я б цю книгу не рекомендувала, оскільки це, це дійсно важко читати. Книга, на яку я чула дуже багато захопливих відгуків, але не брала її читати через обкладинку «Це Уроки хімії. І оце перша обкладинка у КСД, а це вже друге видання. І друге видання, погодьтесь, виглядає набагато приємніше. І якщо ви читали цю книгу, ви розумієте, що перше це просто насмішка над книгою. Дизайнери цієї обкладинки книги взагалі не читали, як мені здається. Тут йдеться про жінку Хімекеню у 50-х роках в Америці, про те, як вона намагається. Побудувати свою кар'єру у світі, де домінують чоловіки, як вона знаходить свою, своє кохання, от виходить заміж. І про те, як загалом складається життя жінки за сучасними мірками, вона така дуже активна феміністка. І оце саме це мені здалося трохи неправдоподібним, оскільки ну, було таке враження, що її взяли із сучасності характер сучасної жінки і просто пересадили у жінку п'ятдесятих. У суспільстві 50-х, тим паче в родині, в якій вона виросла, мені здається, майже неважливо мати такий характер і такі погляди, як має вона. Ця книга однозначно написана для жінок. Але мені б хотілося, щоб такі книги читали. Більше чоловіків. Але, по-перше, обкладники, які вони роблять цим книжкам, я не можу таке запропонувати своєму чоловіку. Він він просто її навіть не відкриє. А по-друге, в цій книзі є чоловічі персонажі, але вони всі або мізогіністи, або ідіоти, або, або якісь просто безхарактерні. Немає жодного нормального чоловічого персонажа. Головна героїня – це єдиний персонаж, який викликає симпатію, емпатію і тому подібне. Ем, всі інші жінки, чоловіки. Таке. В принципі, історія дуже класна, дуже сильна. Там багато таких потужних меседжів для жінок, особливо, які надихають, реально надихають боротися з несправедливістю і якось постояти за себе. Але з іншої сторони, не є багато таких моментів, ну, які трохи. Не можу сказати, дратують, але мені не сподобалось. Ще один момент це те, що головна героїня буде вести кулінарне шоу. І ідея кулінарного шоу мені, в принципі, дуже подобалась. Але ну, от вона дуже розумна. Науку... Науковиця, правильно? І вона не знає таких слів, як сіль, чи якихось таких банальних кухонних термінів. Вона використовує хімічну термінологію. І це більше виглядає так, ніби ну ви бачите, яка я розумна, бачите, які слова я знаю. І вона кидається цими словами термінами в аудиторію, яка це все записує і вони так ніби вчаться. Ну, в принципі, може, може вона робить це для того, щоб люди вчилися, але в багатьох ситуаціях вона поводиться так, ніби вона ну, не знає, як нормальні люди це роблять. Вона це робить як науковиця, як хімікиня. Вона не є простою жінкою домогосподаркою вона не знає слова «сіль». Незважаючи на всі ті мінуси, які я перерахувала, книга дуже крута. Я поставила їй чотири зірки. Якщо ви читали, напишіть свої враження, порівняємо. І я її дуже рекомендую. Дитяча історія, яка змусила мене плакати. І це Ліздвяна Свинка Джон Рунінг. І перш за все. Це дуже красива книга, її дуже приємно тримати в руках. В неї така софт тач обкладинка і ілюстрації всередині. Це це просто любов. Вона дуже класно зроблена. Це історія про маленького хлопчика, якому 6 років, і його мати виходить заміж за чоловіка, в якого теж є донька, який вже 11 чи 12. І е, в принципі, це дівчинка йому дуже подобається. Але е, дівчинка має проблему з тим, що її тато одружився і що там є. Ще й хлопчик, і взагалі в них тепер повна сім'я, а в неї е, не сям. І вона зі злості викидає улюблену іграшку цього головного героя, свинку. Е, і у Різдвяну ніч нова свинка, яку йому подарували, натомість, оживає і забирає хлопчика у світ загублених іграшок. І як мені сподобалася ця історія, я розумію, що не написано для дітей, але я читала, я проковнула цю книгу за один вечір, і мені дуже сподобалася е, мораль цієї історії. Е, що до всіх речей до іграшок до, до будь чого в принципі, треба ставитись бережно, не, не, купа, не купувати речі бездумно, цінувати те, що маєш. Намагатися їх полагодити, якось знайти інший спосіб використання, не викидати бездумно речі, які або поламались, або тобі більше не потрібні. І мені здається, це дуже крута книга. Мені після цього я дивилась, я хотіла б викидати якісь старі іграшки своєї дитини, але я на них подивилася так: нічого, хай ще грається, потім ще комусь віддамо. Дуже класна книга, як для дітей, так і для дорослих. Дуже її раджу. Ну, і книга, яка мене вразила найбільше, а точніше дві. Я дуже пошкодувала, що поспішила зробити топ прочитаного року, не дочекавшись кінця грудня. Бо ця книга вразила, мабуть, мене най... не, не, не можу сказати, що вона б зайняла перше місце, але вона була в топ 5 це стовідсотково. І це покинь, якщо кохаєш, або «It ends with us» Колін Гувер. Я прочитала першу і другу, яка називається It Starts With Us. І українською, не знаю, як вона українською називається, якщо вона є. Коли я бралася за цю історію, я, в принципі, не очікувала багато, хоча мені подобається, як пише ця авторка, і я знаю, що це найпопулярніша її книга. На неї є більше трьох мільйонів відгуків на Goodreads. І там більше 50 чи 60% ще дуже схвальні відгуки. Але от я така особлива, мені, можливо, не сподобається. Я дуже помилялася, книга дуже крута. І я не знала нічого, в принципі, з анотації чи про що книга. І я вам раджу зробити те саме. Якщо ви ще не чули нічого про цю книгу, не знаєте анотації, то просто беріть і читайте. І навіть не читайте ту анотацію. Вона вам не треба. Вона... Книга вас дивує. Вона Ну, мені дуже хочеться вірити, що ця книга сподобається багатьом, оскільки для мене вона відкрила очі на, ну, на це явище, яке я довго чи то не можу сказати, що ігнорувала, але ставилася з такою неповагою до жінок, які через це проходили. Якщо вам цікаво, про що це, то це книга про е, сімейне насилля, про аб'юз чоловіка над жінкою, в одруженій, не тільки в одруженій у парі. Головна героїня Лілі Блум, молода дівчина, їй тут 23-24 роки. Вона мала таке складне дитинство. В неї тато бив маму, але при цьому ніхто ніколи нічого з цим не робив. Завжди так все якось це покривалося, бо тато мав дуже гарну роботу. В нього такий статус високий, і взагалі тата. Ми не чіпаємо. І от вона якось з цим виросла, і е, для себе вона усвідомила, що вона ніколи не буде у таких стосунках. Але вона зустрічає хлопця, який вчиться на нейрохірурга. І на початку він такий, ну, авторка дуже майстерно прописує персонажів, що ти просто закохуєшся у них разом з головною героїною. Е, і він такий, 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 ну, такий легко закохатися. Е, і от вона в нього закохується, у них починаються стосунки. І це не просто така лінійна історія. Авторка дуже цікаво подає такі от простій події, е, якось через такі чи то співпадіння, чи то якось, але воно не сприймається, як ну це дуже надумано. Ну, просто цікаво читати таку історію. Стається перший випадок, що коли вони трохи випили, е, він. Е, чи то якось, господи, щось він таке гаряче скопив, і в нього наступний день має бути операція. Тобто він а, може пошкодив собі руку, і для нього ж руки він же ж нейрохірург. Він це от постійно кричить: я ж нейрохірург, ти що мені взагалі не можна торкатись нічого. А, і вона не розуміє, наскільки він пошкодив руку, і вони під алкоголем, вона сміється. І він так, чи то ляпас, ну, так він і гарно їй заїхав по обличчю через це. І майже це так це так описано, ніби сталося. Ну, взагалі не зрозуміло, як, ну, що, що таке сталося. І після того починається, вона розуміє його характер, і, е, але вона ще не знає, чому він це робить, що там у нього сталося в дитинстві, і нам потроху відкривається характер цього персонажа і чому він це робить. І, і певним чином це якось пояснює його поведінку, але е, її, таку поведінку все одно не можна пробачити, незважаючи на те, що було в його дитинстві. Чи минуло авторка дуже класно передає емоції через навіть не текст, а структуру тексту от наскільки е, короткі чи довгі в неї речення, е, як як побудовані самі речення, і ти, якщо головна героїня відчуває страх чи якусь напругу, от я відчувала це разом з нею. Я проходила через усі емоції разом з нею. Це одна з причин, чому я не змогла заснути, бо я була занадто перезбуджена через усі ці е, е, емоції. Тому книга дуже крута. Будь ласка, бріть і читайте. І якщо вам не сподобалось, то напишіть мені, чому мені теж цікаво. Друга книга це, в принципі, продовження цієї ж історії. І авторка не планувала писати другу книгу, але фани її таки добили і змусили написати. Бо я, коли дочитала першу, мені теж не вистачило і хотілося більше. От того, що буде у другій книзі. Тому, якщо вам сподобається чи сподобалася кінцівка, то беріть читати другу, вона теж дуже класна. Але якщо першу я оцінила на 5, і я б оцінила на 6 чи 7 зірочок, то друга це така тверда четвірочка. Там вже не настільки потужний посил, меседж і історія не така вже захоплюється. Але якщо вам полюбилися герої першої книги, то друга зайде, я прочитала за чи то день, чи то два, дуже дуже раджу. Це все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Якщо відео вам сподобалось, то поставте йому вподобачку та напишіть коментар. І якщо вам подобається на моєму каналі, то підписуйтесь, і це неявика для мене підтримка. Дуже вам дякую. І побачимо вже у наступному відео.